Бог хоче, щоб ви пережили провал у своєму житті. Можливо, далеко і не один провал. Друзі, це моя особиста думка, яка основується на Біблії. І зараз я дам конкретні причини того, чому це так необхідно для нас. Чому Боже бажання того, щоб ми пережили провал, це є вираження Його любові. Він не просто хоче, щоб ми пережили провал як самоціль, тоді це б не було любов, а він хоче, щоб це все обернути нам на добро і досягти набагато більшого, ніж ми взагалі хотіли і планували. Тому, друзі, ось чому Бог хоче, щоб ми це пережили. Перше, Він робить це для того, щоб відкрити наше серце для смиріння. Подивіться, що написано в Второзаконні вісім два. «І згадай усю дорогу, якою Господь Бог твій вів тебе пустиною ось уже сорок років, щоб упокорити тебе, щоб випробовувати тебе і пізнати, що в серці твоє». По своїй вині чи не по своїй вині ізраїльський народ, він сорок років ходив в пустиню. По своїй. Тому що вони не слухалися Бога, і Бог, він не вів їх в обітовану землю, вони ходили і, і кружляли по цій землі сорок років. Але Бог це обернув во благо. Подумайте, навіть не послух, навіть не послух Бог обертає во благо. Так, це не виправдовує людей, це не виправдовує ізраїльський народ, це нас не виправдовує. Але, друзі, навіть наш непослух, навіть наші погані, е, нерозумні вчинки, які приводять до провалу, навіть це Бог використовує для того, щоб смирити нас. І, друзі, що відбувається взагалі, коли ми, коли наше серце відкривається для смиріння? Там відбувається такий цікавий процес, що ми, по суті, падаємо в своїх очах. Наша репутація в наших власних очах падає. І ми тепер не думаємо, наскільки ми самі по собі сильні християни, наскільки ми духовні християни, які все можемо, яких багато, е, не знаю, унікальних, прекрасних моментів, і ми такі дивимося на себе і милуємося собою. Ні. Ми падаємо в своїх очах. І це відкриває серце для смиріння. По суті, наша віра, вона очищується від ілюзій. І ми тепер розуміємо, що в центрі нашого християнства не ми, сильні християни, які дійдемо до кінця, а Бог, який тримає нас, який змінює нас, який спасає нас, який освячує нас. Тому, друзі, це саме перше, чому це необхідно. І знаєте, дійсно, я коли е, переживав різні провали в своєму житті, та, скажімо, навіть у боротьбі з гріхом, я думав, ну якщо Бог, він реально зацікавлений в тому, щоб я боров гріх, то чому Бог просто не зробить так, щоб я не програвав? Щоб ця боротьба з гріхом була легшою, і я постійно вигравав боротьбу з гріхом.
Але, друзі, Бог так не робить. Я думав, чому? Оказується, дійсно для того, щоб я пережив провал і зрозумів, що сам по собі я без нього нічого не можу, щоб привести мене до смиріння, щоб я не думав, що я такий молодець, я такий класний, я такий духовний. Ні. Бог хоче, щоб наше християнство стало не людиноцентричне, а богоцентричне. Бог відкриває наше серце е- для смиріння через наш провал. І Він хоче, щоб ми пережили провал. Навіть у боротьбі з гріхом. Це не означає, що Він хоче, щоб ми пережили провал як самоціль. Ні, Він хоче, щоб ми це пережили для того, щоб привести нас до смиріння. Це дуже важливо. Друге, чому це необхідно, щоб ми пережили провал. Тому що, друзі, Бог може використати провал як підготовку до більшого служіння. Подивіться, що написано в Лука, в, в Євангелії від Луки двадцять два, тридцять один, тридцять два. Там написано так: «Симоне, Симоне, ось сатана просив, щоб просіяти вас як пшеницю. Але я молився до тебе, молився за тебе, точніше, да, за тебе, щоб не зменшилась віра твоя, а ти, коли навернешся, утверджуй братів своїх». Друзі, дійсно, Петро, його роль, так скажемо, в Божій команді, да, вона змінилася. Вона стала більш вагомою, ніж до того, як Петро не відрікся від Христа. Коли Петро відрікся від Христа, тоді що, що він робить? Ісус Христос каже, що ти утвердиш своїх братів. І Він їм каже, роби це. І дійсно подумайте, якби Петро не пережив те, що він пережив, в нього не було б стільки смирення, скільки в нього було. В нього не було стільки таке велике усвідомлення Божого прощення, Божої любові і Божої благодаті по відношенню до себе. І, відповідно, як би він утверджував би братів? Як би він взагалі пізніше би став, да, е, тим, хто, так скажемо, був, мав ключову позицію в формуванні церкви? Він би не став цією особистістю, яку Бог використав для цього. Тому, друзі, провал необхідний для того, щоб Бог все більше використав, використав нас в служінні Йому. Третє, чому нам так потрібно насправді пережити провал в нашому житті, і не один? Тому що це робить нас більш співчутливими до інших і не такими строгими до інших людей.
Подивіться, цікаво, що написано в Матфія вісімнадцять тридцять три. Там Ісус Христос говорить про притчу, де цар він простив борг людині, яка була йому винна дуже багато, але ця людина своєму боржнику, яка винна була набагато менше їй, вона не простила. І дивіться, що каже цей цар. Хіба не належало тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як і я змилосердився над тобою? Друзі, це говорить про те, що коли ми розуміємо свою нікчемність, коли ми розуміємо те, на що ми здатні насправді без Божої благодаті, без Христа, ми здатні розуміти слабкості інших, ми здатні прощати інших, ми здатні, ми тепер не є такими, знаєте, просто законниками, які е, завжди постійно з плеча рубаємо всіх тих, хто десь оступився. Так, це не означає, що ми покриваємо гріх. Це означає, що ми снисходимо, да, до інших людей. І розуміємо, що іншим людям, які впали, їм треба, окрім того, щоб сказати їм про їхній гріх, їх потрібно обійняти, їх потрібно підняти, їм потрібно допомогти встати. І ти вже дивишся на інших людей, розуміючи власну гріховність, розуміючи, що ти, ти ж такий самий. Ти ж такий самий і міг бути на місці цієї людини, яка пережила даний провал, яка десь програла в боротьбі з гріхом. І тому, друзі, коли я переживав у своєму житті провали і зараз переживаю, де я падав в своїх очах і в очах інших людей, я розумію, що якщо Бог довів мене до цієї точки, це необхідно. Це необхідно для того, щоб моє християнство перестало будуватись на мені. І воно було не людиноцентричне, а богоцентричне.